Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні двадцять друге березня і Militarnyi доповідає про те, як діди збираються воювати. Точніше, про те, що російські танки Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять знімають зберігання. Аналітична команда Conflict Intelligence Team опублікувала фото ешелону, який перевозив радянські середні танки Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять з Далекого Сходу. За інформацією аналітиків, ешелон вирушив з міста Арсенів Приморського краю, де розміщена тисяча двісті дев'яносто п'ята центральна база резерву і зберігання танків. По суті, обидва цих танки є однією тією ж машиною. Т п'ятдесят чотири був прийнятий на озброєння після Другої світової війни, Т п'ятдесят п'ять в кінці п'ятдесятих і, по суті, є модернізованим Т п'ятдесят чотири. Т п'ятдесят п'ять є наймасовішим середнім танком у світі. Він і зараз залишається на озброєнні десятків країн та квазіармій. І зараз Т п'ятдесят п'ять бере участь у конфліктах, зокрема в Сирії або в Тиграйській війні в Ефіопії у дві тисячі двадцятих — дві тисячі двадцять других роках. Чи з'являться ці танки на полі бою в Україні, невідомо, оскільки вони можуть призначатися російським союзникам в Африці чи на Близькому Сході. В самій Росії танки Т п'ятдесят п'ять були на озброєнні до дві тисячі десятого року. Станом на дві тисячі шістнадцятий було зафіксовано дві тисячі вісімсот одиниць техніки на складах зберігання. Наразі в Росії відновленням танків займаються три танкових заводи, і тільки один із них спеціалізується на Т п'ятдесят п'ять та Т шістдесят два. Це сто третій бронетанковий ремонтний завод в Атаманівці поруч з Читою. Базові компоненти Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять не можна порівнювати з сучасними, однак є широкі можливості для заводської модернізації. Це може бути непогана машина для країн третього світу, але аж ніяк не підходить для сучасної війни великої інтенсивності. На них критично слабкий захист, відсутні далекоміри та балістичні обчислювачі, встановлені примітивні приціли. Броня танку, звісно, може бути посилена динамічним захистом, наприклад, на сирійських Т п'ятдесят п'ять використовували «Контакт один». Крім того, під час ремонту старий нічний приціл може бути замінений на стандартний російський тепловізійний приціл із вбудованим лазерним далекоміром один ен пе дев'яносто шість ем те нуль два. Такі прилади вже використовують для модернізації танків Т шістдесят два та знятих зі зберігання Т сімдесят два та Т вісімдесят. Модернізувати ці танки до рівня М п'ятдесят п'ять С, які вже має Україна словенського походження, неможливо, оскільки країни Центральної та Східної Європи після розвалу Радянського Союзу мали свої програми модернізації. А от остання російська модернізація дві тисячі першого року танку Т п'ятдесят п'ять до рівня Т п'ятдесят п'ять М шість полягала у заміні башти танку на башту від Т сімдесят два Б зі сто двадцятип'ятиміліметровою гарматою, заміні двигуна, також додавався вбудований динамічний захист, нова система керування вогнем, корпус подовжували за рахунок шостого опорного катка. Тобто майже нічого спільного цей танк з Т п'ятдесят п'ять вже не мав. Але така робота потребує багато часу, навіть якщо уявити, що на заводі є всі необхідні компоненти і він працює у три зміни. Якщо розглядати цей танк як гармату, яка стріляє на полі бою, то з такою метою можна підібрати і Т тридцять чотири.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.